Вітаю на каналі. У цьому відео ми з вами дізнаємось про режим роботи SATA, а саме I D E та A H C I. Почнемо з того, що в моїй системі встановлено два диски: один S S D, інший H D D. Зараз вони працюють у застарілому режимі I D E. Запустимо тест і зафіксуємо показники, щоб наприкінці порівняти режими роботи та побачити, як вибір кожного з них впливає на продуктивність П К в цілому. До речі, а як ви називаєте ці режими роботи контролера SATA? Хтось каже I D E, хтось I D E, з A H C I ще веселіше, A H C I, H C I або просто H C I. Напишіть у коментарях, як вимовляєте ви, і чи ловили ви синій екран P S O T, коли намагалися змінити цей режим у BIOS вже після встановлення операційної системи. Отже, двісті сімдесят шість балів набирає режим I D E. Для успішного переходу у режим A H C I запустимо команду, яка налаштовує вхід у безпечний режим при наступному завантаженні операційної системи. Це потрібно для того, щоб операційна система автоматично підтягнула з локального сховища драйвери для A H C I. Тепер перезавантажуємо П К і одразу заходимо в BIOS. Переходимо до пункту Storage Configuration і е, змінюємо режим на A H C I. Система завантажилась успішно. Тепер е, залишилось вимкнути вхід у безпечний режим при завантаженні системи другою командою з файлу шпаргалки. Коли Windows бачить прапор safeboot, вона примусово сканує обладнання та завантажує мінімально необхідний набір драйверів, включає A H C I, щоб просто запуститись. Перейшовши в нормальний режим, одразу йдемо в диспетчер пристроїв дивитись, що ж змінилось в нас. Перш за все, я зміню драйвер для цього контролера вручну, бо він відображається дещо дивно, а диски значаться як SCSI. Після перезавантаження перевіримо ще раз. Ну ось, це ж зовсім інша справа тепер. Перевіримо ще двома командами, що все працює як слід. Служба запущена і працює. Також перевіримо, чи увімкнена команда TRIM працює, і це означає, що настав час для нових тестів.
Вже одразу помітно, що значення набагато вищі, ніж у попередньому тесті в режимі I D E. Подивіться на цей розрив. Загальний бал продуктивності зріс більш ніж на сто відсотків. Ми буквально подвоїли можливості S S D. Але справжній шок – це робота з дрібними файлами у багатопотоковому режимі. Швидкість читання підскочила на неймовірні двісті п'ятдесят відсотків. Раніше в I D E диск просто задихався, обробляючи лише одну команду за раз. А тепер A H C I та технологія N C Q дозволяє йому працювати на повну силу.